У благословенному стоянні в молитві зазвучало перший раз євангельськоє «Аз єсмь Альфа і Омега». Начаток і конець, глаголить Господь, сий, котрый быв і грядущий, Вседержитель. Так написано в Откровенії, якоє написалося Іоанном у 67 році. Одна із таїнственных книг, Апокаліпсис, Откровеніє, она в кінці Євангелія. Она не читається у час богослуженія, бо наповнена величественными духовными пророчествами о будущих судьбах Церкви Христової. Но тым людям, котрым вдалося розуміти, открывають перед нами особливі моменты тої історії, якої мы єсме нині свідетелі. Вчора і нині звучить у Євангелії від Іоанна в 10 главі. Господь каже: «Я єсмь пастир добрый. Пастир добрый душу свою полагає за овець. А наємник не є пастир. Він прийде, буде хвалитися чимось, но в случаї нападенія утікає. Він наємник, йому овці не свої, не рідні». І в другому місці читаєме, каже Господь: «Овці мої упознають мій голос», или по-нашому, по-русинськи, спознають мій голос і йдуть за мною. А за чужим не йдуть, бо не знають чужого голоса. Часто бувало в історії нашого краю, Закарпаття, Карпатської Руси, котра была лише в 46-му році приєднана до Совєтського Союза, історія была святого православія окрема од святых Кирила і Мефодія і ніколи не мінялася в нашій церкві богослужебный язык ні на які мовы. Пробовали німці, австрійці, не получилося. Пробовали й мадяри, не получилося. Навіть пробовали й чехи, но они тоді вообще не мали силы, а потому у церкві православній на Мукачівській, одній з древнійших єпархій, всегда звучало слово Кирило-Мефодієвськоє у Кирило-Мефодієвській церкві. Мукачівська єпархія ніколи не была подвласна другым церквам. З самого початку была самоправна, незалежна. І скілько сюды не приходило пастирів или лжепастирів, народ не хотів їх приймати. Потом австрійці, Шенборны, котрі захватили сей край, нав'язали нам унію. Но нав'язали обманом. Народ не прийняв унію. І Оттовды й донині унія несе в собі двойный елемент. Мол, ну, знаєте, вы ся обставайте православными, но просто замість патріарха или свого єпископа споминайте папу римського. Коли люди не хотіли, были переслідовані, тих, котрых змусили, споминали. Но не поміняли ні свій язык кирило-мефодіївськый, ні своє древнє пеніє, якоє в Закарпатті оригінальноє. Нігде на світі такого пенія не є. Ні на Буковині, ні на Галичині, ні на Волині, ні на Київщині, ні на Новгородщині, нігде. Мы носителі того древнього напіва, і коли наші священникы, котрі родилися в Закарпаттю, котрі мають і коріння русинськоє, і проповідь кажуть по-нашому, і співають по-нашому, і наш народ чувствує своїх пастирів. А от люди, котрі суть вороги православія, як розбити православну віру або отпудити людей від церкви? Треба їм сказати штось таке, яке би їх примануло. І от приходили і казали, то ті, што хотіли, щоб австрійськоє: «Пойте до нас, у нас чим отлічаємося? У нас Австро-Мадярська імперія, і у нас молимося по-латинськи, близько до австрійського». Потім прийшли протестанты-мадяры і казали: «Пойте до нас, мы ся молиме по-мадярськи, а це дуже інтересна мова». Да, красива мова, но не наша. Люди не приймали. Сьогодні тоже є различні пастирі, или то ті, котрі видають себе за пастирів, тоже предлагають і кажуть: «Пойте до нас, у нас особлива церква». В чому особливость? Мы молимося на українській мові. Добре, але мы молимося, люди наші кажуть, по-церковнослав'янськи. І от тоді їм кажуть: «Та-та, мы будеме по-українськи, а вы моліть собі, як хочете, лиш пойте до нас». І тогда срабатує євангельськый принцип. Наші люди, вівці православні, не спознають чужого голоса, чужого напіва, чужого акцента і не йдуть. Мало того, што не йдуть, утікають. І, між прочим, та картина по цілому світу. У нас особливо, бо коли в 1946 році нас Совєтськый Союз приєднав до себе, не просили народ, хочеш, не хочеш. Но в тот час мы были Сербська православна церков, і мы співали по-своєму. А сербська церква давала нам лиш своїх єпископів, щоб саму організацію богослуження поддержати, бо чехи тоді повністю стормозили ці процеси. Сербський патріарх ніколи не посмів і не думав називати, що на Карпатській Руси, в Закарпаттю, сербське православіє. Бо лиш так поступаючи, будучи добрими християнами своєї канонічної православної церкви, а на щастя нашої в Україні вона єдинственна, це канонічна православна церква, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, ми тому держимося її. І казались ми, в случаї, б вона утратила, ми б мусили вертатися до Матері Церкви. Хоча віруємо, що устоїм, і ніхто не посміє заборонити нашу церкву, тому що то слишком велика армія людей, Божих, мирних, благодатних, віруючих Української православної церкви, котрими являємося і ми сьогодні в Закарпатті. І нічого нам казати, що ми не інша церква, ми Українська православна церква. І сьогодні маємо центр управління в Києві. Цікаві нам наші люди, котрі й туй діти Божі, милі, благословенні, Кирило-Мефодіївські, а у вічності в'єдно з Іоанном Богословом і наслідники Царства Божого. Амінь.